У рамках відзначення Дня міста у Бурштині відкрили фестиваль дерев'яної скульптури під назвою «Мистецтвом наближаємо перемогу». Мешканці та гості громади матимуть можливість спостерігати за усіма етапами народження дерев'яних витворів мистецтва. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин розповів про родзинки фестивалю та його благодійну мету.
Родзинкою цього фестивалю буде speed carving в суботу о п'ятнадцятій годині. Це, якщо перевести на українську мову, це швидка різьба по дереву. Це, це невеличкі будуть витвори, які будуть на протязі години створені, і вони пройдуть через аукціон, тобто хто захоче, може купити і таким, сим, таким чином також внести в копілку Збройних сил України кошти і наблизити нашу перемогу.
Куруватиме фестиваль Інна Березіна, мистецтвознавиця з Кам'янця-Подільського. Вона має досвід у проведенні таких фестивалів у Ладижині, що є містом-побратимом Бурштина.
Це все робиться на очах у людей. Це дуже напружена робота скульптора, тому що інтелект, думка працюють паралельно з дуже тяжкою фізичною працею, з дуже тяжкою фізичною працею. Я вже не говорю про те, що скульптура з рисами обличчя, з якимись витонченими деталями створюється бензопилами. Це особлива майстерність. І люди можуть десять днів дивитись, як от така от дерев'яна колода, яка ні про що не говорить, перетворюється на образ, який говорить про багато що.
Загальна тематика робіт – історична.
Козацтво – це така доба в Україні, і козацькі образи – це ті образи, які вже викристалізувалися часом. Це вже образи, які описані поетами, живописцями, скульпторами, і цікава їхня інтерпретація в сучасних умовах, цікавий погляд сучасного скульптора в умовах тієї страшної війни, яка відбувається сьогодні в Україні, на погляд на образи наших захисників крізь призму нашої історії.
Учасники фестивалю дерев'яних скульптур – це відомі митці з України та Литви. Скульптор Богдан Гладкий вже намалював кілька ескізів майбутньої роботи.
Якийсь, я думаю, з образів таких хочеться, щоб якусь ніс таку якусь героїку трошки в собі. Не, не такі для прикрашання парку, скажімо, для дитячого майданчика, а швидше десь, щоб мав такий емоційний фон, ну, якесь піднесення робив, чи якийсь оберіг був, щось з того. Щось з того.
Про задуми говорити рано, каже митець Сергій Кляпетура, адже часто саме дерево підказує ідеї. Творчий процес всі майстри розпочинають з корування.
Спочатку ми добираємося до живої деревини. Ну, оце біла заболонь, ми мусимо її знищити, щоб дістатися до, до, до скелетної деревини. І тоді з нею вже буде робота стояти. І часом дуже багато підказує саме дерево, тому ну, зараз я її оброблю і буду, буду роздивлятися, що ж там заховано.
Фестиваль триватиме упродовж десяти днів, а після його завершення скульптурами прикрасять алею у місцевому парку. Віталіна Запорожець, Олег Бат, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».